Пропонуємо в оренду однокімнатну квартиру по вулиці Чорнобильська, 14, хол, шафа в холі, антресолі, праворуч окремий санвузол, саме ванна, пральна машина, бойлер новий тільки встановили, окремо туалет. В кухні зроблений ремонт, натяжна стеля, меблі нові, ніхто ще не користувався, також не користувався ніхто електроплитою, є витяжка, працююча, звичайно. Куплений навіть посуд для того, щоб користуватися і не вести свій. Прекрасний великий стіл. Стільці дерев'яні в колір кухні, холодильник. Додаток до однокімнатної квартири величезний балкон, який складається із двох додаткових кімнат. Є сушилка, є додаткова шафа. Перед вікнами невеличкий сквер, бачимо озеро. Також перед вікнами зупинка, велмаркет, церква. Все поруч, все. 15 хвилин пішки до метро Академмістечко. Кімната 18 метрів. Диван двоспальний, розкладається, є кондиціонер. Тож чекаємо вас на перегляді.